Їдемо з сином кума по вербу, бо завтра ж зелена неділя. Так. Подобаються вам краєвиди.
Угу, да.
Ось цього ставка в прошлому году не було. Спустили, був сам струмок.
Це він набрався за год, да?
Да. Оце ж на ньому колись така сама була історія з батій. Ми поїхали на мотоциклі, тільки там ми зупинилися на тому берегу.
Ага.
І він пішов рибу собирати. А я сижу біля мотоцикла. Коли йде один шутник, що його додому відвіз, пошутив.
Ага.
Руденко, по-моєму, фамілія його. Каже, там Вовка просив, щоб ти поїхав, кульок привіз, бо рибу нікуди класти. І я єлі завів, не вмів ще їздити, <laughs> з'їздив додому.
Ага.
Приїжджає Вовка, каже, я чую, як ти поїхав. Ну, батя каже, чую, як ти поїхав. А кульок не, не, не треба, <laughs> хватило й того на рибу.
А я цієї історії не знав.
Десь в скорості будуть оце очікувано вам ще дерево. Дерева, хащі. А я щось на плакучу іву, на вербу, чи як? Яке то дерево?
То іва плакуча.
По-нашому. А по-українськи? Вер... Ну, я щось думав, що то його треба різати. А оказується, тут ось трохи далі. Син Володі Котова старшого з мамою знайшли гілочки верби.
Ось, це вона отака ось. З китичками вверх росте.
Ага, ага, так що вже нащупали. Ну, давайте.
Да.
Ура, що
А іва он, вона вниз йде.
Да-да-да-да.
Вниз, вниз.
Тіть Катя, а що ви скажете про звичай релігійний щодо цього, що це ми робимо? Нарізаємо гілочки верби.
Це величне свято.
Ага. А це в це свято цими гілочками по спині чи по чомусь там б'ють.
Вер, вербою б'ють.
Да, б'ють, кажуть, не я б'ю, верба б'є за тиждень, Великдень.
Ага.
Живи здраві і благополуччі і нарізайте величне свято, свято Воскресіння Сина Божого Ісуса Христа.
А ну, ага. Так.
Та, я думаю, хватить.
Звичайно, отут, отут.
Ріжемо. Буде і нашому сімейству, і іншому ближньому.
Ну і тут. Ага.
Та все.
Ось яка вона красива.
Це усе тепер.
Верба.
Вона тоді розростеться.
Да,
Все, все, все,
Його як
їй навіть на
досить.
бузок можна.
користь іде оце, що ми зрізаємо.
Все, хватить.
Та Любі ж надо, Вова.
Так, ну, хватить і нам, і Любі.
Ну, пожалуйста, я не піду.
А я собі завтра, прогулюючись ранком цими краями, зріжу гілочок.
Оцю, ось, ага.
Стільки, стільки мені буде треба, треба буде мені небагато.
Ось, пожалуйста.
Одну, дві.
Ну, пожалуйста.
От. І сьогодні ми випадково одну жіночку зустріли, і вона нарізала, сказала, де це росте.
Оцю, пожалуйста. Три.
А то я посовітував би тьоті Каті і дяді Вові молодшому нарізати плакучі іви. Ото на те.
Ну, спасибі, благослови Боже.
Ми думали, що треба. А вже ж.
І на той рік такий день і в такий час.
Так.
Суботоньку величати вербу, хай верба розростається, ми її акуратно зрізали, не ламали, зрізали. Вона розростеться, розкуститься. Так як отой бузок, як більше, чим більше зламаєш, тим він більше розростається, так і вербичка.
Так, так. Так. Таке воно є.
Бажаємо вер-, вербички, вітерцю легенького, сонечка, дощику рясного. І щоб процвітала, процвітала природа, процвітали верби, процвітало життя у людей на Україні.
Так. А оце ж аби, щоб ще тільки нас не бомбили, Володю, не будемо казати, яке це підприємство. Ну там, де ви працюєте, кажуть, що попало, що, ракета чи дрон?
Ні, там <clears throat> сусіднє при- підприємство.
А, між хлібозаводом і вами.
Там, там, да.
Ага.
Да, да. Не, воно виходить якраз між хлібзаводом ми і тим підприємством.
Ага.
То, та там не один, там їх до десятка прилетіло.
Та ви...
А у нас уже вибуховою хвилею адмінздання пошкоджені деякі автомобілі.
Ну, надо ж. Ой.
Так що.
І все прилетіло з небес.
Яка красота! Та ні, хай Вовчик сам.
Прошу, тьоть Катя.
Та куди ця стара Катерина йти?
Що ж ви так ото про себе? Я ж старіший. Ви з цього боку сідаєте? Ну, давайте. Будемо від'їжджати з цих чудових країв. Це автомобіль якої марки?
Що, поїхали?
Поїхали.
Якої марки автомобіль?
Мазда.
Мазда. Ага. Бо я в них не розбираюся цих сучасних.
Та нічого, нічого, нічого.
А що воно робить?
Та зацепились трошки, бач, низька.
А,
Нічого страшного.
а таке ніби вибух.
Та ні.
Ну і тут я напишу кінець фільму.